Сьогодні ми зробимо такий трошечки, буде, напевно, більш довший ролик. Ну, це байдуже, це таке, будемо робити YouTube Shorts, це провал. Подивимося, що це за YouTube Shorts, що це за провал. І чому такий няшний котик на цій аватарці. Ну, тобто на обложці. Ну, тобто в ролику. Ви зрозуміли, щоб я не вникався більш в деталі. Подивимося.
Улюблені підписники. Ну і звісно, хейтери. В попередньому відео ви прям розійшлися і настрочили 1700 коментарів. Ні, ну не скажу, що мені не сподобалось. Так от, я щось собі сидів, думав, і мені прийшла просто геніальна ідея. От уявіть собі, взяли ви щось смачненьке, всілись з кайфом подивитись ютубчик, і тут ви робите випадковий маленький місклік і потрапляєте на YouTube Short. Хоч і мій чороп не витримує крінжа лише при назві цього розділу, я все-таки вирішив туди зайти. Ну а в цьому відео ми поговоримо про всі проблеми YouTube Short. Подивимось оці всі крінжові едіти з аурою, дитячий контент, колонізація Shorts і ще багато чого. Ну а з вами, як завжди, Фюзон. Приємного перегляду. Можливо, ви навіть не задумуєтесь про таку проблему, бо у вас уже банально роками, кров'ю і потом відкалібровані рекомендації. Але я зробив трошечки інакше і створив абсолютно новий аккаунт в Ютубі, щоб побачити кожен шедевр, наче я вперше зайшов в YouTube Shorts. Спойлер, краще б я цього не робив.
Що це може бути? От просто питання. Що це? Я, ну, типа, що це за бред? Хто це дивиться, ну?
Ну, що я можу сказати, ідея однозначно 10 з 10. Актори ідеально вжились в роль. Та взагалі голівудські фільми просто курять в сторонці. А якщо чесно, що це за гамно? Ні, ну я розумію, дитячий контент, там всі діла, але як до цього можна було додуматись? Тут буквально сюжет схожий на якийсь індійський фільм на мінімалках. До речі, вони в цьому відео також будуть.
Okay, let's go. Nope. Nope.
Я, звісно, вибачаюсь, а що ми зараз подивилися? У мене є тільки два питання. По-перше, при чому тут містер Біст? І по-друге, чому це настільки absolute cinema? І щоб ви розуміли, цей шедевр набрав 61 мільйон переглядів. Причому за один тиждень. Це, якщо що, у 46 разів більше переглядів, ніж за всі мої відео
Це виходить, чим більше говно ти робиш, тим більше ти нормального получаєш. Тобто треба старатися робити не щось хороше, а щось просто просте і банальне. Таку хрень, ну от, наприклад, грубо кажучи.
І моргати лівим оком. От якось отак, і типу буде пару мільйонів переглядів. Бляха. Може це просто, не знаю, завести собі курку і знімати на відосик, як вона дзьобає пшеничку, і все. Получається, і все, і просто собі сидиш, курочка поки дзьобає, ти собі коментарі гортаєш і відписуєш, типу, яке зерно на другий раз їй всипати, типу, ячмінь, овес, чи може гречки вона хоче. Це піздець.
Взяті. Тому ви там цей, не забувайте лайки ставити, коментарі писати. Так, про
30% кешбеку на всі покупки протягом першого місяця. Застосунок Альянс.
що я говорив? Взагалі такий контент настільки хайпує, бо автори то реально знають, що робити. Оці от спайдермени, супергерої, футболісти, містербісти для дітей, які якраз є цільовою аудиторією YouTube Shorts, це дуже цікаві персонажі. А взагалі прикол в тому, що маленьким дітям трошки лень качати TikTok. А в принципі воно їм не треба, бо в більшості покофонів вже по дефолту встановлений YouTube. До речі, в YouTube Shorts дуже багато всяких перезаливчиків. Вони дуже люблять перезаливати відео, котрі були створені приблизно в мезозойську еру. Ну або ще краще, коли вони створюють якийсь новий крінж, який ще в 100 разів гірше. Саме головне, що дітки такий контент все рівно посмакують. А ще цікавіше виходить тоді, коли самі оці от діти виставляють щось в YouTube Shorts. От ви просто погляньте на цей патріотичний потужний шедевр від нашого живчика.
Шо ви, пацики, на моциках з повним баком бензика? Шо ви, пацики, на моциках з повним баком бензика?
Слухайте, я щось, по-моєму, не то
Ні, ну в принципі, а що? Я теж так можу. В принципі, легко. Що ви, пацики, на моциках? Легко. Ти що? Всього лише бракує дві деньки. Ну, а так то.
клацав. Зараз, секундочку, треба отак перелиснути. Та йомаю, що це таке? Ну, може, зараз працює. Слухайте, а це навіть виглядає цікаво. Ще й як цікаво, скажу я вам, бо ArtCraft святкують свою 9-ту річницю і дарують знижки до 20% на курси 2D, 3D графіки і не тільки. ArtCraft – це онлайн-школа, де новачки стають художниками, а профі ще більше прокачують свій скіл. Тут тебе чекає багато реально потрібних навичок, такі як анатомія, ігрова графіка і ще багато-багато чого на любий смак. Але що саме головне, після закінчення курсу ви отримуєте реальне портфоліо, щоб вже можна було спокійно працювати і отримувати грошенята. Навчання підходить для самостійного, вільного або чітко визначеного графіка опрацювання. Після навчання матеріали залишаються назавжди, а твої навички на ще довше. Акція буде тривати до 11 травня, і всі мої підписники зможуть отримати знижку в розмірі 15% при використанні промокоду FUSION. Не відкладай свою мрію, переходь за посиланням в описі і створи своє майбутнє разом з ArtCraft. Ну а ми продовжуємо далі. Дитячий контент взагалі проблемка на Ютубі, та й не тільки на Ютубі, дуже масштабно. Але вона існує вже доволі довго, і всі, по ідеї, мали б з цим змиритись. Прямо зараз це вже переходить всі межі. Деякі люди створюють цілі мережі каналів з супергероями, динозаврами, господі, що там тільки нема. І фармлять на цьому просто захмарні перегляди, і гроші, в принципі, теж. В принципі, батькам легше вже включити якесь отаке от відео своєму дитятку і нехай собі дивиться. Це ж нормально таке дивитись, так? Це не крінж. Альо! Ось подивіться, як цікаво. І кольорові супергерої, і танці. Ну дуже пізнавально. Я вже не витримую. А саме головне, після переглядів таких довгих відео рекомендації YouTube Shorts заповнюються ще більшим крінжом, який до того всього згенерований штучним інтелектом. От хто в здоровому глузді буде таке дивитись? Ну, як вам сказати, 8 мільйонів переглядів. До речі, а що це в нас тут за пасажир? Все я вам скажу доволі легко, бо без лиця в такому форматі монетизацію не дають. Тому ці чувачки просто показують себе в куточку відео, і YouTube вже все одобрює, наче нічого й не було. Десятки, а деколи і сотні мільйонів переглядів, деякі відео взагалі порушують правила, але з цим абсолютно нічого не роблять. Та й, здається, не збираються. Саме головне, що це я вам зараз показав один канал, котрий побачив першим в пошуку. А таких на Ютубі просто тисячі, якщо не десятки тисяч. Ось тепер просто задумайтесь, а що буде з такими дітьми в майбутньому, які дивились такі відео просто кожен день? Чесно, після таких думок стає трошечки моторошно. А ті, в кого мозок ще не повністю згнив, подумали собі такі, що в коментарях YouTube Шортсі можна, виявляється, такого контентіща знайти. Здебільшого, звісно, це відео англомовні, але я вам скажу, що на українських ситуація не краща. І щоб ви розуміли, перегляди це збирає не абиякі. Пропоную вам це побачити.
Hey, you wanna see my pet?
Твій пес.
Твій пес всього лише якийсь киця чорного кольору вилізла. Ні, ну, в принципі, це нормально, нормально. Ти собі сидиш, типу, на кріселку, тут пантерка підходить ззаду, типу, тебе обнімає, гласкає, а потім ти стаєш званий вечеря. Всього лише і все. Так то нічого поганого не бачу в цьому, взагалі ноль.
Неймовірний. Який пес? Чороп. Так, що це він тут задумав? Ага, що сказав це? О, не може бути, вспишка. Офігеть, офігеть, плюс аура. Бро забув вимкнути ліхтарик? Ні. Бро має максимум аури. У, ну це просто сігма. Добре, добре, я думаю, вже вистачить. Окей, про едіти ми наче поговорили, тепер про моє накипівше. Реакції на меми. Хоч хтось мені скажіть, чому всі ці братанчики так на мене дивляться? Чому вони завжди під несмішними мемами? Чому такий контент саме поширений в YouTube Shorts? Питань багато, а відповідей щось немає. Альо, Чекайте, чо він на мене так по злому дивиться? Скажіть чесно, я щось незаконне зробив? Я вже просто не витримую гортати ці шорти. Новий крінж наче з'являється кожну секунду. Навіть ось ці реакції почали робити без лиця, і тепер в них ще менше сенсу. Вони буквально спамлять такими відео, чесно, я вже не знаю, що я дивлюсь. А цей пацієнт, здається, розумніший за всіх. Він додав до крінжа математичний приклад, щоб люди писали коментарі. Ну і цим самим просували його відео в рекомендації. Це просто геніально, тому ви напишіть теж коментарі трьох слів. Я взагалі щось не розумію, от навіщо людям показувати лице для такого формату? Ну от реально, що би що, ну популярним бути чи гроші заробити, я не розумію. От уявіть собі ситуацію, до цього чувачка хтось підходить на вулицю, бере телефон і на ньому його відео. І питає, що це, що реально ти? І що далі, що він буде робити? Скаже, типу, ну да, це я, чи скаже, ой, ви з кимось мене перепутали, я взагалі не місний. До побачення, гарного дня. Гортав я собі YouTube Shorts, і що ви думаєте? Більше нічого крінжового не знайшов? Ой, якби ж це так було. <clears throat> Коли я стану багатим? Ну давайте дізнаємось. Пролиснеш ніколи. Лайк 10 років. Комент 12 місяців. Поширення 6 місяців. Підписка 30 днів. Все разом 3 дня. Знав я тут одних, котрі за 3 дня говорили, але не суть. Мені просто цікаво, хто ці всі люди, що пишуть коментарі. А, ну добре, всі питання відпали. Не знаю, як вам, але мені цікаво подивитись на цього чувачка в житті. І знову, це вже якийсь тренд ютуб шортерів. Чого вони спамлять одними й тими самими відео по змісту? Максимум, що вони міняють, це назву, ну і може пару кадрів. Ні, ну серйозно, це найгірший байт на лайк, котрий я колись бачив. Не знаю, скільки йому вже років, але про маму було лишнє. Так, що це він пише про себе? Дисклеймер, моя ціль — це вас замотивувати. Використовуйте мій контент як натхнення для досягнення власних цілей. Ой, ну це було прям потужненько. Колонізація YouTube Shorts.
Це було от прям підтримочка така жорстка. Ти що, мій контент мотивує. Ну, це сила, сила контент, сила там всього лише якийсь джабчик такий. Тю-тю-тю-тю-тю. Сила контент мотивує.
Звучить страшно, але насправді вийшла якась фігня. Врешті-решт, люди просто не витримали цю всю крінжу і об'єдналися, щоб зупинити цей безкінечний потік говна. Щоб ви розуміли, наскільки тут все запущено, я вам показав, ну, нехай відсотків 20 такого контентіща. А крінжів YouTube Shorts насправді ще в 100 разів більше. Я вас банально хочу пожаліти, а то вдруг ви їсте під моє відео. Все почалось з TikTok, як би це дивно не звучало. Там люди почали викладати дуже багато відео на цю тему. І починаючи з 25 березня, колонізація YouTube Shorts офіційно почалась. Десятки тисяч людей зробили неймовірне, вийшли з TikTok і зайшли в YouTube Shorts. І почали, увага, дізлайкати, кидати скарги на якісь несмішні відео чи меми. Почали постити нормальні меми, а під несмішними вони писали в коментарі щось по типу «Теорія мертвого інтернету реальна». Найбільше я таких коментарів помічав на отаких едітах з черепками.
Йомаю, а можна ще голосніше зробити? Ну або на якихось безсенсових Майнкрафт едітах. Здавалось би, план просто геніальний, але здається, він трошечки не спрацював. Буквально місяць назад таких коментарів було набагато-набагато більше, а зараз, походу, вже все. Не знаю, можливо, у них вже мозок відказав від крінжа, а можливо, вони стали одним цілим з YouTube Шортсом і тепер лайкають такі відео. Це дуже страшно, але не страшно ставити лайки на мої відео, бо я це дуже люблю. А також не забувайте про коментар від трьох слів. Ну і звісно, про телеграм-канал не забувайте. А, ну і ще забув сказати, нас скоро 35 тисяч фюзенят. Тому якщо вам дуже подобається мій контент, то звісно підписуйтесь, що ви чекаєте. Спонсори, як завжди, Сігми, а з вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.
Да. В принципі, типа, щось сказати, це срака. Та ні, ви що, які YouTube Shorts? Ви максимум в Тіктоці погортати 6 годин в день, і це норма. З вами був Дед Смайл. Вибачайте, що трошечки сумно. Життя таке. А так, то поставте лайк. Один раз попрошу. Три підписчика мені треба. Три. Три підписчика і все. На даний момент мені треба три підписчика. Дякую.